Вітаю, друзі, на каналі. Як і обіцяла, покажу сьогодні, як я буду садити і де я буду садити молодила свою посилочку, яку отримала від Наталії Білик. Минулого разу я там показувала огляд з цією посилкою молодил, як її розпаковувала. Це теж цікаве відео, тому хто не бачив, то запрошую там продивитися на цю розпаковочку сходити у мене на каналі. Ну, а сьогодні так покажу, що я збираюся з цими молодилами робити. Ну, так як це була дуже така спонтанна покупка. Ну, а так як в мене зараз така є вже молодила, матеріал, з яким можна працювати і створювати таку кам'янистий рокарій, може так, просто їх треба ж посадити, то я зараз щось придумаю з того, що в мене є. У мене небагато щебня, там півмішка залишилося, може ще десь знайду, пошукаю, може тут лежить у мене поруч пісок є, оце молодилки і місце. Місце, яке я намітила для цих молодил, ну, в більшу частину я посаджу туди. Це отут у мене ще не затронута хазяйською рукою ділянка, так я її дуже рідко коли прочищаю, то десь 2 рази, 3 рази за сезон можу приділити їй час. Весною тут мене вдалося скопати частинку цієї ділянки отут і посадити декілька молодил. У мене ростуть очітки від Наталі з каналу «Всім про все», теж я неї купляла там трошечки. І так ось воно зараз у мене виглядає. Не дуже, взагалі не привабливо, з бур'янами, заросше, потурлак. Тут іще інший бур'ян, лобода, да, це, чи що це таке? В общем, щириця теж росте. Ну, тут я амброзію і осот питаюсь все-таки убрати. Такі в мене бур'яни більш-менш такі районіровані ростуть, не ці, не агресори, не інвазивні. Ну і пирій, звичайно, є. Я із ним борюся, там десь мульчую трошки, помульчовую, перекопую. Ну, він все рівно різе, звичайно, ну це питання часу. Повністю я його зараз не переборю. І ось що я хочу, я це вже почала тут зараз зачищати оцю діляночку, цей покатий такий спуск у мене є.
Отут я теж, тут деревій у мене ріс, росте. Я його це все зріжу, перекопаю цю частину. Отут теж приберу, продовжу трошки. І от там у мене ще теж буде частина задіяна, підмолодила. Ось так десь у мене воно буде до цієї ліщини фундука. Ну, звичайно, тут теж я все повириваю, вже як взялася. І тут теж прополю. І буду вже тоді садити. У мене тут земля така поганенька, дуже погана. Тут був колодязь, ми засипали його всяким сміттям. Колодязь засипали і зверху це у нас коли копали септик, то там таке глина з піском, от така земля якась, така, ну не глей, таке щось більш розсипчате, ну глина тут присутня і пісочок. І оце воно тут верхній слой, верхній шар десь в цьому місці, це ця земля. Далі та, що тут вона і є, така чорнозем з сміттям, може навіть з камінчиками. Ну, для такого плану квітничка, для рокарію, я думаю, це навпаки плюси. І земля, і ці всі, <laughs> все це сміття, в общем, так. Показую, як зараз це все виглядає. І потім вже покажу, як я буду вже в процесі чистити. Ну, ось пройшло десь години 3, якщо не рахувати обіда. Я тут повиривала, де бур'ян, поперетаскувала коряги, ну вони дуже важкі, я сама їх дуже далеко не зможу підтягнути. Я хотіла їх ось сюди на горку положити, але не вийшло, в мене дуже ж вони важкі. Ну, як змогла, поки що так. Отут теж все я пополола, повиривала, бур'яни отам під забор повикидала, як мульча буде. Отут намагалася копати, але в мене не вийшло, тому що дуже у нас суха земля, в общем, не можу я її скопати. <laughs> Дуже в нас посуха велика і земля як камінь. Треба чекати дощів, і тоді вже буде легше це все скопати. Хотіла отак от тут усе все зробити вже скопаним. Ну, я накрила тут пирій, я накрила таким рядниною якоюсь, хотіла агротканиною, то думаю, та яка різниця, в мене така є підстилка стара, отут вона буде лежати до осені, поки будуть дощі, а потім, можливо, я тут вже скопаю, або на весну вже скопаю. Поки воно мені тут і не треба, в мене немає ні щебня багато, щоб засипати такий ось, зробити гірку.
Натаскала, що в мене є тут на ділянці каміння. І бачу, що це дуже мало, звичайно, треба ще. Ну, я зараз піду ще туди у мами, подивлюся, у мене там є стара альпійська гірка, така маленька, рокарій, чи просто груда каміння лежить на купі. Можливо, їх принесу. Ну, самі це дуже важко робити, якщо не осилю, то так і залишу. Ну, треба садити вже молодила. Ну, а це поки так. Ну, це все тимчасово. Для того, щоб висадити молодила. Це більше для цього я зробила. Подивитися, так прикинути. Ну і тут доріжка ж, якби ще треба <laughs> вихід на город, то тут, можливо, тут буде така сходинками доріжка, така на 2, на 3 пошагових доріжки буде. Ну, тут і буде і сюди вихід продуманий. То, в принципі, це така більш декоративна буде тема. Ну, так. Для того, щоб було якийсь вигляд мати. Якось так ось кирпичі звичайно приберу, ще граніту натаскаю, і в мене там ще, оце ж кажу, якийсь піщаник є, маленькі камінчики. Теж для прикраси, я думаю, тут вони пригодяться, принесу. Оце мені собака моя вже наробила тут ділов, я оце роблю, і вона разом зі мною трошки мій. Ну, тут і кукурузиння, і палки, і іграшки різні, все-все поприносив. Ось так от виглядає з цього боку ця гірка, грот. Чи що це буде, подивимося вже в процесі і назвемо це творіння рук людини і думки, польот думок. Ну, якось отак виглядає поки що. Ну, краще, ніж було. Тут все оце було в пирію, я поступово це мульчую, мульчуванням, накладанням різних лінолеумом. У мене тут був такий ДСП якесь лежало, це я все понакладувала і згодом, бачите, пирій зійшов. Тут я навіть нічого не обробляла ніякими хімікатами від нього, від пирія, і все тут нема практично. Тут ще залишилося, отак воно йде, йде, йде. Далі вже така більш травка благородна. Ну і отут ще я теж мульчую, мульчую, це він наростає, можна його так смикати, виривати, і він все менше і менше його. Ну і ще допомагає спека, нічого не росте, тут би в мене якби дощ був, то такі бур'яни були б. Це я її весною тільки оце проривала і так і залишила, ну більше не трогала, то А зараз уже кінець літа, то тут би вже були хащі. Оця ліщина, фундук теж, бачите, листя збросив. Жарко йому тут, ну, пускай воно з бруньок нові листики відновлюються якось. Ось так. Тут ще в мене очітки, я казала, що ростуть, молодилка невеличкі. Небагато. Ну, буде зараз багато, буде багато. Ще покажу, як далі буде продвигатися діло. Залишайтеся на каналі, кому цікава ця творчість, <laughs> ця робота, буду показувати, що з цього всього вийшло в мене. Наступний день, раночок. Показую, що я зробила минулого дня. Ну, так, на півдня моєї роботи. Натаскала каміння, ну, вже я його виставила вже. Ось у мене такий є камінь цікавий, як жернов. Це я вже від мами привезла. Такі великі, плоскі камні. Ну, в общем, таке щось вимальовується. Отут як грот буде, чи якийсь водоспад. Отут теж я таке щось планую. Може, ще будуть каміння, якщо будуть вільні руки, тому що там залишилися і великі ще багато. Можна було б ще положити. Ну, поки так. Мені подобається, хочу сразу <laughs> сказати, щоб не критикували. <laughs> Це мені подобається вже, як воно виглядає. Оці кипарисовики, це в мене кипарисовик Ауреа філіфера нана. І це теж якийсь такий плакучий, таке трошки меншого розміру він росте. Теж такий ауреа якийсь, літній, сандеск якийсь, вроді так називається. Я їх поки садити не буду, це я так понамічувала місця для них. Буду восени садити, тому що, як казала, тут дуже-дуже сухо. І, ну, для того, щоб вони укорінилися, навіть якщо вони в горшках, то потрібно дуже часто їх поливати. А такої можливості на дачі в мене немає. Я приїжджаю, уїжджаю, там уже школа починається, то десь буду після, як ото буде вже дощі зачастять, оце я буду їх садити. Так, ну ось я поставила вже молодилка, буду їх тут садити. Ось так як виглядає. Тут ще, звичайно, можна ще досаджувати. Я так посадила тільки цю овсяницю сизу. Розділила на три кущика, хоча теж ранувата, ну, я думаю, вона приживеться. Ще можна восени там на задній план, отак під парканчик, ну, трошки ближче до гірки, якийсь фон придумати. Там ревень росте, ну ще можна підсадити сюди якісь злаки, пінісетум, я думаю, підсадити.
Ну, того, що в мене багато вже є, то це пінесетом. Можна сюди і просо було б декоративне сюди посадити, або війник теж непогано. Ну, пінесетом він невисокий. Цей трошик нізя, нізя, фу, фу, фу. Трошик, звичайно, в захваті від цієї гірки. Дуже йому вона подобається. Починає підривати, винюхувати тут все. Ой, цей собачка. Отаке каміння хочу ще показати, де на деякі зупинитися елементах. Ну, це я вже зроблю, коли я зроблю, вже покажу остаточний варіант, вже покажу, яке каміння в мене є і що тут задумано конкретніше. Якщо це цікаво, то дочекайтеся ще до кінця відео. Я сьогодні буду висаджувати ці молодила і ще засипати щебенкою, камінчиками. Ну, в мене небагато їх, ну, на що вистачить, то я <laughs> засиплю. Ще з цього боку подивлюся, щоб запам'ятати, як воно було. Ось так, сонце світить якраз в камеру. Я стала в тіньочок. Стала в тіньочок. Ну, в цілому непогано. Якщо ця ідея мені зайде, в подальшому буде гарно, то можна ще цю альпійську гірку продовжити. Для неї є тут місце, де розгулятися в мене. Тут якраз така зона ще не окультурена. І буде де ще створювати красу. Ну, продовжуємо працювати. Показую, я посадила молодила. Все-таки вирішила їх номерувати. Там проглядувалися номера у мене, маркери. Ну, думаю, ладно, цю роботу зроблю, щоб вже не жалкувати потім, вдруг не пронумерую. Полила їх водою, так трошки придавила землею, щоб воно укорінялося краще. І зараз хочу ще спробувати позасипати галькою, ну, щебенкою. Не галькою, а щебенкою. Ці місця. Почну ось тут знизу. І якщо вистачить, то вже далі піду ще. І буде вже завершена композиція, завершена гірка.
А далі вже буду дивитися, вони почнуть розростатися, відсаджувати, буду щось інше досаджувати. Я ще хочу тім'ян восени досадити сюди. Ще, може, мшанку спробую знову посадити, може, вона тут буде краще рости, десь так в півтінь невеличко знайти. Дуже, я дивилася, гарна композиція, мшанка і молодила виглядають. Можна ще живучку якусь з такими не дуже розростаючу, не агресивну посадити. Ну, що в мене там є таке, по коріння я подивлюся. Очітки, звичайно, у мене там є варігатні. Ну, це восени буду робити. І плющу туди ж хочу, щоб він мені закривав саму цю конструкцію колодязя бетонного. Ну, робив більш таку цікаву. Задекорував. Такі гарні ось молодилки мені особливо ці сподобалися. Ось така ось, ось такі. Ну, вони по-своєму кожна гарна. Ну, трошки попідпривали вже, стояли ж уже в мене скільки днів 4-5 після замовлення. То нижні листочки попідпривали. Я так де зачищала, де так садила. Ну, так виглядають доволі здоровенькі, бодренькі. Ну, це я тільки висадила. Подивимося через тиждень. Залишайтеся зі мною, спостерігаємо, пишемо коментарі, ваші враження, побажання, поради, все-все приймається на цьому каналі. Тому зворотній зв'язок мені потрібен для того, щоб ще був стимул знімати те, що я роблю, показувати іншим. Ну, для себе, звичайно, теж цікаво потім подивитися через декілька років, що було, що стало. Сподіваюсь, мені собака ці таблички, маркери не позбиває, не порозносить з часом, то воно збережеться, щоб це не було дуже такою пустою працею. Продовжуємо роботу, продовжуємо далі ще з щебенкою покажу, з камінчиком.
У мене гірка получилася. Я її пополивала ще, ну тут заразом і газон тут свій, ревень полила. Вже сонце сідає, вітер сумасшедший, не знаю, може буду озвучувати, не буду тут прям коментувати. Що можу тут з нюансів сказати? Ну, звичайно, тут ще роботи і роботи, доповнювати і доповнювати, перероблювати, можливо, навіть. І ще хочу додати каміння, ще хочу додати, казала вже, тим'ян, живучку, можливо, навіть айстру альпійську можна сюди посадити десь так на задній план, або навіть зверху. Ось у мене тут є два контейнери, які ще не заповнені, вони пусті зараз. Я хочу туди насипати землі і посадити на той крайній щось таке більш тіневитривале. А сюди спереду, можливо, вербозілля можна, щось таке, щоб може каскадом спускатися. Ну, очітки ті ж самі. Ще буду шукати. Може, хтось підскаже, що можна сюди посадити на ці контейнери. Ну і поруч, я казала, вже хочу плющ такий з маленьким мілким листиком посадити сюди, такий мініатюрний, якщо є такий, якщо знайду. А так у мене є ще варігатний непоганий, можна його підсадити. І буде така зона доволі так пристойно виглядати. Ну, тут я вже казала, ця підстилка буде лежати до весни, до осені це точно, там, може до весни, щоб потім підняти і там обробити землю і трошки продовжити цю гірку. Вона в мене буде так скатуватися до газону. Тут я зроблю такий різкий перехід на газон, вкопаю бордюрну стрічку, по прямій буде отак у мене квадрат газону. І регулярне з нерегулярним у мене так задумано. Потім оце ж доріжка отак от у мене пошагова буде спускатися такою сходинками, поки так буду робити. І сюди теж хоч проситься прям так продовжити це все діло поступово, не зараз. Це в мене тут такий імпровізований <laughs> водоспад, поки ще сухий, із глечика. Це теж у мене він давно вже лежав на тій гірці, що в палісаднику мама було. Ну, щербатий, звичайно, такий. Ну, це якраз і додає такого атмосфери Ці композиції. Забутий глечик біля джерела, можна так уявити собі. І ще сюди додала ці фігурки цікаві з пінобетону від пані Галини. Каналу «Вопреки всему и всем». Галина «Вопреки всему и всем». Отак вона називається. Бо я купляла в неї такі фігурки, у мене там і домик, і місяць є. І що ще там, ну, такі всякі маківки, вона цікаві такі авторські роботи в неї. І тут якраз тема водойми доповнюють качки, качурята. <laughs> Качечка і їх маленька дитинка. Пташеня. Ось так. І класно вписалася. Ну, молодила це вже я робила огляд молодил, то ви можете подивитися, які я там отримувала, там більш детально про них зблизько я їх знімала всі. Не по сортам, просто як візуально. Деякі виділяла окремо, які мені сподобалися саме більше, саме дуже. Ну так, вони зараз почувають себе краще, ніж <laughs> отак я їх зберігала вже. Навіть якось так і колір поміняли, як на мене, оце день постояли вже посаджені, политі, посаджені. На рахунок оцієї гальки, щебенки, та, що лежить, звичайно, вона потеряється згодом, пройде пару злив, то вона змиється. Ну, поки так, у мене багато її немає. Оце вся, що була, я її сюди витратила від остатків. Ну, ось так вона виглядає зараз. Підсохла, її видно. Ну, подивимося, як вона буде далі себе <laughs> закриється, скриється, не скриється. Ну, це мене не смущає, тому що молодила будуть розростатися. І я ще хочу, як казала, підсаджувати сюди інші такі маленькі рослинки почвопокровні, щоб не тільки одні молодила було. І композиція буде змінюватися, вона така буде більш мобільна. І ще ж хочу тут ставочок, все ж таки таке джерело імпровізоване зробити, чи водоспад, ну, називайте як хочете, отаке зробити. І тому тут ще треба буде копати. Тут яму, де оці качечки стоять, отут, скоріше за всього, буде якась ємність вкопана. Ну і так каскадом вона піде зверху, водичка, і буде зациклюватися, курсувати так з цього колодязя до низу і підніматися вверх. Зараз продаються навіть такі моторчики в Китаї, я бачила, на сонячних батареях, можна спробувати їх, щоб електрику не тягнути.
Ну, а так в перспективі тут я хочу теж зробити такий садовий робоче місце для пересадок. Тут стол такий садовий поставити, навіс зробити, і розетка тут буде. Ну, сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ви відмітите мене лайками і коментарями, підпишитесь на мій канал, хто ще не підписаний. Буду дуже вдячна за ці маніпуляції. Вони допомагають і розвиватися каналу, і мені приємно роблять. Я так знаю, що мене дивляться і подобається те, що я роблю і показую. А зараз хочу попрощатися, побажати всім добра, щастя, миру, здоров'я, терпіння, сил пережити це все. Все буде Україна. До побачення.